Слава Україні! Шановні вболівальники, за мить розпочнеться другий матч одна восьма фінала Кубка аматорів України між командами Атлет Київ, футболки жовті, та Сокіл Михайлівка Рубежівка, футболки чорні.
Добрий день. Вітаємо учасників.
Головний арбітр, чотири футболіста. Досить потужна стінка, в воротах вправний воротар. І удар! Який момент! Просто виконання! Неймовірне виконання! Який шикарний сейв від Пруднікова. М'яч по-зрадницьки закрутився і торкнувся поперечини і вилетів на кутовий. Шановні, у нас була реальна можливість забивати гол. Шишкін, удар! Друзі, ну що ми маємо? Ми маємо гол з ворота. Несподіваний удар, але досить легка була здобич. Ми думали, помилка нашого вратаря, і ми пропускаємо. За кращі позиції. Який пас! І удар! Пробивав Степанов Сергій. Ну, таке вчасно, що ніби трохи застопорився, не очікував, що буде класний пас. Бойко виносить м'яч, але підхоплює знову ж таки Мовчан. Нікіта проривається на лівий фланг, буде вирізати чи як? Ух, обіграє двох футболістів, наносить удар! Хитрий потужний удар, точно, але чітко діє Прудніков. Дуель Тверезенка, Прудніков. Друзі, ви бачили, який момент, який сейв. На жаль, ми не змогли забити м'яч, але атака продовжується. До кінця бореться Тверезенка, витикає Тищенка, отримав по нозі від Бойка. В нас чотири чотири, три чотири. І... І хто там? Момент, який момент! Феноменальна передача проходить, не очікував, здається, Рост. Явно можливість. Був ще момент у Бабіч, але не зміг Ростислав забити. І от якраз забиває! Бабіч Ростислав! Прекрасний прийом! Чудовий удар в кут, без сили. Прудніков В'ячеслав. Неймовірний за красою, шедевральний потрібний м'яч від Бабіча Ростислава. Ростислав Бабіч, номер сімдесят сім.
Друзі, фінальний свисток сповіщає про завершення цього цікавого поєдинку. Рахунок один один, бойова нічия. М'ячі забивали Шишкін та Бабіч. Хочу відзначити обидві команди за характер, за напругу. Болівальники, що прийшли, підтримали. Дякую всім, підписуйтесь на канал. Приходьте до нас, до, до нас на канал. В неділю буде матч чемпіонату України з, ком-, з командою Олімпія Савинці, яка займає третє місце. Дякую всім, що були з нами. Слава Україні і смерть ворогам!